Чому важлива перша консультація перед тим, як заходити на очисні програми? Тому що саме під час неї ми з вами спілкуємося, як взагалі, в якому стані знаходиться ваш організм, як у вас працюють видільні системи, чи регулярно очищається кишечник, чи взагалі є питання з жовчним міхуром і як у вас працює відтік жовчі. І третій немаловажний компонент в цій зв'язці – це емоційний стан. І виявляє, виясняємо, чи знаходиться людина в стані хронічного стресу, і чи в неї з цим питанням більш-менш, як кажуть, наведений порядок. Тому що це буде ключовий момент, який впливає на результат очисток. Тому що саме під час хронічного стресу цей гормон кортизол, якого йде в надлишку, клітини до якого вже іноді бувають нечутливі, він якраз і блокує особливо обмінні процеси. Тому людина, яка хоче знизити вагу за допомогою очисних програм, це перший ключовий момент. Як вона спить, як у неї з апетитом, як у неї взагалі станом тривожності, і чи не заїдає вона ту тривожність, тому що дуже часто ми виявляємо такі саме питання. От, і під час консультації ми також визначаємося, чи взагалі п'є людина достатню кількість води, як вона харчується. Тобто це все те, що буде давати потім, як кажуть, умови для отримання хороших результатів. І стосовно емоційного стану, у нас є чудові препарати, які ми завжди можемо додавати на базі готових наших програм, які якраз і знижують цю тривожність, покращують сон, нормалізують апетит. І дуже часто от мені якраз мої споживачі кажуть, що о, я зовсім по-іншому себе почала почувати, от, і я помітила, що я не заїдаю стрес, я почала висипатися, і тоді процес очистки, звичайно, йде набагато комфортніше і набагато швидше. Тому, друзі, не нехтуйте цими правилами. Здоров'я вам і вашим близьким!